Друзі, всім привіт! Знайомтеся, це Кеша. Він продає ось такі їстівні чашечки і заробляє на них мільйони.
Привіт, привіт, ребят, привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе, особливо для тих, хто не бачив ще наше перше інтерв'ю. Хто ти, чим займається, звідки?
Да, мене звати Віталік, але мене звикли всі називати Кеша. Ну так мене чомусь всі почали називати.
Угу. А тебе Віталік звати?
Да, весь цей час, да.
Я думав, ти Кеша. <laughs>
Мене ще викладачі навіть так в школі назвали. Я займаюся вже 3 роки виробництвом і продажем їстівних чашечок ось таких. От, виробництво у нас знаходиться в Гусятині Тернопільської області. То, що я знайшов вдома, це от ми робили якраз під контент їх. Вони виглядають, звісно, ужасно, але нічого страшного, бо кажу, основна частина чашечок, вона у нас знаходиться на виробництві, кажу, в Тернопільській області.
Та гарно все.
Собівартість такої от історії у нас приблизно 40 гривень, ну, в залежності просто від виду чашечки. І продаємо ми його в середньому по 69, але, звісно, будемо піднімати ціни, так як, ну, все піднімається в закупці.
Угу. Зрозуміло, ціна чашки 69, коштують 40, ще раз, так?
В закупці, да, десь 40 приблизно, 35-40.
Які є види? У мене чашечка з зефіром, в тебе чашечка з шоколадом і з посипкою зверху.
Да. І посипкою, і класичні. Просто вони всі мають різні кольори, там три основних кольори.
Як прийшов до того, що продаєш зараз їстівні чашечки? З чого взагалі починав?
<laughs> Якби мені 3 роки назад, там, наприклад, ти сказав, що Кеша, ти будеш продавати їстівні чашечки, ну, я би, напевно, послав тебе. <laughs> Вот. І точно би в цю історію не повірив. Ну, як мінімум, я не думав, що, типу, от їстівні чашечки, там, звичайне печиво, взагалі комусь може бути цікаво. Але ну, виявилось по-іншому, тому що це, як я люблю називати, звичайний товар в незвичному вигляді.
Угу.
Що це означає в конкретному випадку? Звичайне печиво, отут конкретно там 60 десь грам приблизно, з шоколадом, ти ніколи за 60 грам ну, 70 гривень не візьмеш.
Угу.
Там пачка буде ціла коштувати там, в районі 90 там, за пів кілограма печива, якщо ми говоримо про звичайне.
Так.
Але якщо звичайний продукт переупакувати в якийсь незвичайний формат, да, наприклад, знову ж таки, не звичайне печиво, а чашечка печива, в яке можна лити вже там каву, молоко, це вже новий користувацький досвід для людини.
Угу.
Точно так само, як, наприклад, були звичайні стакани, а потім з'явилися стакани з двойним дном. Да?
Угу.
Поняв, про які я говорю? Собівартість, по суті, в них майже одинакова, тому що там скла точно не більше, але продають їх значно дорожче із-за того, що люди получають новий користувацький досвід.
Ну так.
Типа, не обпікає руку, довше тримає температуру, і я...
Напій в повітрі ніби висить.
Да, вот.
Угу.
Просто додається якась от емоційна складова. Людям вже давним-давно не потрібні звичайні товари, тому що, ну, їх і так дуже багато.
Угу.
Тому от ми і прийшли до такої от ідеї переупакувати.
А як ти прийшов?
Побачив колись давно, їздив в тур по Європі від компанії Lavazza. І там я побачив, що в них була така тижнева, недовга маркетингова історія, де вони зробили їстівні чашечки.
Якраз?
Вони виглядали ужасно, але ідея мені ця в голові все одно засіла. Це було давно. А потім, коли ну, вже почав займатися бізнесом в Україні, я зрозумів, що треба подивитися, чи взагалі такі є.
Угу.
І я зрозумів, що, так скажемо, ніша відкрита, можна спробувати, затестував, і вони пішли, відповідно, ми вже третій рік цим займаємося.
Угу. Спочатку ти, я наскільки пам'ятаю, продавав від дропшипера, ну, як дропшипер, да, по дропшипінгу, а потім ти зайнявся своїм виробництвом.
Так, по дропшипінгу, так.
І розкажи, будь ласка, де знаходиться взагалі твоє виробництво? Це цікава історія.
Да. Знаходиться в Тернопільській області, взагалі, звідки я, от, невеличкому містечку, тому що, знову ж таки, да, дешевша оренда, заробітні плати і так далі, тобто там видатки, в принципі, менші, ніж якби це, наприклад, було в Києві десь, тобто ми банально були б, можливо, навіть нерентабельними.
Угу.
Саме із-за цього ми прийняли рішення, що будемо робити виробництво там.
Ти спробував його зробити прямо в себе вдома, наскільки я розумію, от там, де ми були, в Гусятині.
Так.
Батька в хаті, і це доросло до того, що зараз вже, типу, маєш дуже багато замовлень, і навіть людей, які перепродають твій товар, правильно, і навіть за кордон його відправляєш далі.
Угу. Да, так, є.
Зрозуміло. Сьогодні поговоримо про цей незвичайний продукт, про те, чому саме цей продукт захопив увагу клієнтів і настільки розрісся, що Кеша, в принципі, вже і в новини попав, і до мене на інтерв'ю попав другий раз, і про нього говорять також інші люди. Попереду в твоїх чашечок зараз важливий етап, тому що вони якраз продаються найкраще взимку, на різдвяні свята, правда?
Правильно.
Тоді далі будемо говорити про те, скільки саме ти розраховуєш буде продажів взимку, який там середній чек приблизно, не просто на словах, а орієнтуючись на попередні продажі в попередньому році.
Угу.
Ось так. Перед тим, як почнемо, чи не хочеш ти повторити наш челендж з тим, щоб налити в чашечку якийсь гарячий напій, і до кінця інтерв'ю вона буде стояти? Якщо вона протече, ти мені віддаєш $100, наприклад. Якщо вона не протікає, то я тобі віддаю $100, напевно, не знаю. Треба подивитися, чи є в мене, просто щоб глядачам також було цікаво.
Так.
Але цього разу я би хотів помішати напій, відколупати зефір, який тут, трошечки краш-теста для тих, хто може подумати, що вона така крихка, і як тільки в неї щось наливаєш, вона одразу розпадається.
Без питань. Без проблем.
От мені теж цікаво, чи так буде, якщо дійсно нею поколотати.
Ми притримуємося такої політики, що якщо нам клієнт пише, наприклад, що він там, коли вкусив, вона розламалася повністю, вона заляпалась кавою, чи там, наприклад, чашечка протекла і так далі, тому подібне, то ми притримуємося такої політики, що ми просто повністю повертаємо гроші, тому що ми впевнені в тому, що вони не протечуть, і да, я без проблем з тобою поспорю на $100.
Угу. Угу. Хорошо, добре. Тоді ми йдемо зараз наливати каву. А ви дивіться до кінця, аби дізнатися результат. Мені самому дуже інтересно. Ми знімаємо в офісі Прому, і у нас тут, слава Богу, є кавомашина, в яку ми зараз зручно, в принципі, і нальємо. Вона під еспресо зроблена, правильно?
Так.
Добре, все, я тоді запускаю.
Давай.
Я надіюсь, що вона зараз попаде чітко. Розкажи поки що, скільки разів ти вертав гроші за чашечки людям?
Мені здається, максимум 2 рази, і то це було на початку.
Да? А прям реально написали, тобі скинули фото, що чашка розвалилася.
Да. Да, ми ж тільки 2 місяці над рецептурою думали, кажу, бо там було стільки в нас моментів. Нам треба було, щоб вони були достатньо тверді для того, щоб доїжджати, щоб були, ну, не настільки тверді, щоб їх можна було їсти, а щоб вони розламувались там, де ти їх кусаєш.
Угу. Угу.
Тому що, ну да, якщо ти вкусиш, щоб воно не розлилось повністю на тебе.
Ну да, да.
А вот, і щоб при цьому всьому вони були смачні. Ну і не протікали, звісно. Тобто таких багато факторів треба було вмістити в одну, так скажемо, річ. Тому ми дуже довго думали для того, щоб, ну, зараз це все співпало.
Угу.
Я вже міг з тобою дійсно на 100 баксів поспорити.
Ну так, дивіться, в принципі, якраз під еспресо вона ідеально пасує. Я би зараз ще додав цукру сюди. І цей зефір, наскільки я розумію, можна відколупати, так?
Так.
Щоб він там плавав в еспресо і перемішуємо.
Ну цього разу ти прям стараєшся, ти прям хочеш тих $100 заробити.
Ну, я стараюсь, так, мені година пішла.
<laughs>
Я поставив таймер, все, ми його залишаємо тут, навіть можемо залишити. І вона тут буде стояти Через годину перевіримо, як вона буде. Розкажи, будь ласка, наскільки в вересні в тебе от вже зараз восени виросли продажі в порівнянні з літнім сезоном? На промі, наприклад, це працює так.
Угу.
Є категорія смачні подарунки, це як от в твоїй чашечки, вона туди теж, в принципі, буде відноситися. І там з 90 тисяч переглядів влітку доростає до 290, здається, в грудні. Тобто майже втричі виростає от за цей період.
Угу.
Як в тебе зараз в вересні, наскільки вже виросли продажі, не виросли?
Да, у нас навіть вийшло так, що от коли казали за серпень, да, що ми зробили там майже півмільйона, у нас якраз таки це і сталося за рахунок того, що в вересні були такі події, як День вчителя, 1 вересня.
Угу.
Вересень потягнув серпень. Якщо ми от порівнювати, да, з промом, тут взагалі нічого дивного немає. У нас точно так самісінько, якраз так, як і кількість переглядів, тобто реклама стає трошки дешевшою і більш рентабельною в тому плані, що людям дійсно потрібен подарунок, а не просто вони побачили рекламу там подарунка якогось.
Угу.
Це раз. І друге, збільшується середній чек. Тобто, якщо літом у нас середній чек там в діапазоні 600-700 гривень, то на грудень 903 тисячі. Тобто він майже в два рази виростає, от, якраз таки за рахунок того, що людям потрібні подарунки.
Цікаво.
Тому на Новий рік майже, да, майже всім.
Треба всім подарки. Прикольно.
Тому.
Ну, це так само, як на промі, тому що там з 700 в цій категорії саме смачні подарунки, з 700 до 1000 гривень середній чек, але в грудні він стає 1200.
Угу.
Тобто набагато більше купують навіть за одну покупку товарів.
Так.
Можливо, ти ще щось придумав зараз, аби от збільшити продажі в грудні.
Да, ми будемо ще продавати також чайні бомбочки.
Угу.
Також, що в нас теж додавалось, це просто різновид чашечок.
Ага.
І будемо просто додавати ще відповідно види какао-бомбочок, тобто то, що в нас вже було, просто ще додамо, так скажемо, варіації.
Угу.
Знаєш, це як в айфоні, там, умовно, колись було дві камери, додали там третю, і все, зовсім інший зовнішній вигляд.
Так. Угу.
Ми, в принципі, пробуємо, кажу, робити так само. Ми далеко не Apple, <laughs> понятно.
Угу.
Я просто кажу, що треба, напевно, все-таки орієнтуватися на таких от якихось гравців.
А наскільки ці оновлення дійсно потрібні, якщо ти от, ну, як ти і сказав, що ми не Apple, якщо ви не Apple, типа, наскільки вертаються клієнти і дивляться, чи продаєте ви той самий товар, там, типу, чи він оновився і можна ще раз купити, навіть у звичайних продавців?
Угу. Угу. Ну, взагалі, так як ми вже працюємо, виходить, ну, 3 роки, четвертий от пішов, по суті, ми вже назбирали там базу більше там 35 тисяч клієнтів, там під 40 приблизно.
Ого. Ти прям ведеш CRM-систему, да?
Так, звичайно, без цього ніяк, без цього ніяк.
О, круто. Угу.
Ми просто зібрали цю базу, ми хочемо зробити розсилку по всіх клієнтів, які в нас були. Просто зробити вибірку, наприклад, людей, які нас купляли в листопаді, ми робимо їм розсилку за пару днів до листопада.
Прикольно.
Людей, які купляли у нас, наприклад, в грудні, теж відповідно за пару днів до грудня ми робимо їм розсилку, да, для того, щоб для них теж це було рентабельно.
Угу.
Якщо вони в минулому році купляли по якійсь з причин, то відповідно велика вірогідність, що якщо їм просто нагадати, то вони куплять ще раз.
Так. Угу. Вау, прикольно.
Тут просто питання в тому, що де повідомлення якесь рекламне буде коштувати там в районі від 3 до 5 гривень, І нам треба, ну, дійсно окупитися, тому що, да, якщо 40 тисяч зараз робити розсилок на 5 помножити, ну, то це,
Так. Вкластися гарно, да. Угу. Тому треба поетапно, по-перше, щоб відбивати в процесі.
да, по чуть-чуть і тестувати, наприклад, ті самі повідомлення рекламні, да, тому що одне може спрацювати краще, друге гірше.
Угу.
Якщо там зараз одне повідомлення просто на 40 тисяч чоловік лупанув на 200 тисяч гривень, ну то тут питання, чи якщо, наприклад, це буде неефективне повідомлення, не факт, що ми взагалі окупимося.
Угу. Так. Ну так.
Хоча, вроді би, це повідомлення не є дорогим. Да.
Минула спікерка нашого каналу Prom також розказувала про CRM-систему Віка Івашина. Обов'язково подивіться, це мега цікаве інтерв'ю було. Зараз буде маленький сюрприз. Зробив нововведення, спеціальна рубрика «Норм чи стрьом». TikTok, молодіжна рубрика. Норм чи стрьом підняти ціни в жовтні, аби в грудні зробити акцію мінус 50%.
Норм.
Норм. Норм чи стрьом не продавати 100 перевірених товарів, а шукати один той самий.
Стрьом.
Норм чи стрьом наймати родичів в бізнес.
Ой, тут важко сказати. Треба, ну, тут все залежить від родичів, чесно кажучи. <laughs> Але в моєму випадку норм.
<laughs> Якщо родичі нормальні. Угу.
Навіть не то, що наймати, працювати в партнерстві. Отак, да.
А в тебе хтось працює з родичів в твоєму?
В партнерстві, звичайно, так.
Да? А з ким, якщо не секрет?
Брат, батько теж, да.
Да.
Вони приймають в цьому участь, так.
Брат і батько? Угу. Вони на виробництві?
Ну більше, ні, вони більше, от вони займають контроль, так скажемо.
Угу.
Вот. Кому як не їм я можу довіряти.
Контроль якості.
Вот. Так.
Угу. Слідкують за людьми, які виробляють чашечки.
Все правильно.
Угу, зрозуміло. Норм чи стрьом робити супер клікбейтну рекламу, можливо, навіть зі штучним інтелектом, де товар виглядає в 10 разів краще, ніж є насправді. На Аліекспресі так роблять всі, як на українському ринку.
Ні, стрьом. Ну, якщо орієнтуватися на повернення клієнтів, знову ж таки, тобто все залежить від вашої моделі.
Треба реалістично подавати. Угу.
Якщо ваша задача продати, в моменті заробити, ну, то, напевно, норм.
Угу.
Якщо ви хочете будувати, ну, не одноразовий бізнес, да, не одноразову зділку, а бізнес, від який повертаються клієнти, то, звісно, що це стрьом.
Угу. Зрозуміло, окей. Норм чи стрьом пропонувати свій товар знайомим, родичам, друзям. Отакий товар купіть.
Норм – це база.
<laughs>
На кому, як не на друзях, заробиш.
З цього починали Стів Джобс, Білл Гейтс.
Всі.
Зрозуміло.
Всі.
Ставте лайк, якщо сподобалась молодіжна рубрика «Норм чи стрьом». <laughs> Які в тебе зараз канали продажів і чи користуєшся промом? Таке логічне питання.
Угу. Ти дуже вчасно, до речі, спитався. По основних каналах продажу в нас це, як посадкова сторінка, це наш сайт.
Угу.
І ми підключили зараз Інстаграм. Ну, бо ми ніколи не приймали раніше замовлення в Інстаграмі, просто переслали людей на сайт, типу, замовляйте там.
Угу.
От, але ми зараз зрозуміли, що ми дуже багато клієнтів втрачаємо, тому що є просто люди, які люблять поспілкуватися. І якщо вони не поспілкуються, то вони, відповідно, не куплять.
Тобто реклама йде в Фейсбуці і приходить на сайт і на Інстаграм.
Так, ну, все вірно. Так. Це в нас перше. Друге, це в нас, якщо ми говоримо про канали продажу, да, збуту як такого, це оптові поставки, це закордонний ринок і дропшипери.
Угу. Так.
Це в нас такі основні зараз ці, але от якраз таки, якщо повертатися до питання прому, чомусь я завжди відкладав це, і навіть в попередньому інтерв'ю я тобі розказував, що я віддав, так скажемо, площадку пром для дропшиперів, але в цьому році вже із-за того, що ми трошки збільшили Асортимент наш, ми зрозуміли, що вже тепер є, так скажемо, резон виходити на пром, і що мені якраз таки в промі насправді дуже сильно подобається, порівнянні з іншими маркетплейсами, що це можна зробити швидко.
Угу.
Ну, реально швидко, типу там без якихось там мільйон узгоджень і так далі, тому подібне.
Угу.
Тому перше, на що ми виходимо, це пром, а далі вже будемо дивитися, можливо, на якісь інші ще площадки, так скажемо, для продажу.
Угу. Прикольно. А скільки в тебе різновидів товарів зараз? От з якої кількості ти почав думати про пром?
Ну, в нас було, наприклад, там в районі 18 SKU, да, то зараз це вже 36 плюс.
Угу.
Да, якщо...
Ого, стільки видів чашечок? Чи там ще бомбочки є, да?
Ні, ще бомбочки є, от, і відповідно.
Какао-бомбочки, які кидаєш в какао, вони розчиняються.
Так, тобто якраз таки те, що я казав, да, звичайний товар в незвичному вигляді. От, тому...
Накопичив 36 різновидів товару і вже вирішив заходити на пром.
Так.
А раніше можна було заходити, чи ти не бачиш смислу, якщо менше?
Можна було просто, насправді, є таке відчуття, якщо ми заходимо в пром, це теж як така околокаталожна історія, і чим більше у нас буде товарів, тим більше аудиторію ми зможемо захопити, да, ключовиками, які ми будемо використовувати.
Угу.
Тому що якщо б ми вбилися тільки один ключовик по типу їстівні чашечки, то нас би просто ніхто би не міг знайти.
Так. Угу.
Ні в рамках прому, ні в рамках Гугла.
Угу. Угу.
Часто із-за того, що просто банально ніхто і не шукає їстівні чашечки, тому що мало хто знає, що таке є. Тому ми себе зараз вже просто більше позиціонуємо, як я вже казав, да, як подарунки.
Ми з тобою не спілкувалися фактично півроку. Останнє інтерв'ю було записано в травні.
Угу.
Ти тоді от готувався до літнього сезону і так далі.
Так.
Літній сезон пройшов, пройшло 6 місяців. Які нововведення ти побачив для себе в товарному бізнесі? Бо ти дуже шарящий чувак.
Зрозумів, да. Ну, взагалі, якщо так розбиратися, як взагалі, да, що вплинуло зараз на товарний бізнес як такий, це як і, напевно, на будь-яку сферу штучний інтелект.
Угу.
Ось, тобто навіть якщо зараз зайти на той самий пром, де й не обов'язково на пром, реклама там в Фейсбуці і так далі, тому подібне, то зараз все більше і більше ми помічаємо, що контент генерується штучним інтелектом, текста всі генеруються штучним інтелектом, ключовики, по яких люди шукають, теж генеруються штучним інтелектом.
О, я якраз от хотів запитати, можливо, ти якось ним користуєшся?
100%, тому що, дивись, ми рахували, нам треба було відфотографувати кожну нашу позицію, де якраз таки 36 SKU, і в середньому за предметну фотографію беруть там в районі там $5, якщо це хоча б більш-менш нормальна фотосесія.
Угу. Так.
То навіть якщо ми беремо просто 36 відфоткати окремо товарів, які в нас є, а ще окрім того зібрані набори з цих товарів, якщо по 5 баксів навіть банально, то мінімум, який мені потрібно потратити для того, щоб просто освіжити фотографії, $300 на фотосесію.
Угу, так. Угу. Угу, так.
І в першу чергу ми почали думати, як ми можемо цей каст зменшити, і якраз таки з допомогою штучного інтелекту.
Угу.
От я якраз показував в телеграм-каналі своєму саме чашечки.
Ага.
Я запитував людей, типу, як ви думаєте, скільки мені обійшлася фотосесія?
Так.
І всі проголосували там, типу, 500 плюс баксів. А це повністю згенерований штучним інтелектом фотографії.
Угу. Вау, прикол.
І тупо, ну, нічим не...
Вони навіть надкусані тут ідуть.
Так.
Нічого собі.
Вот тут, наприклад. І ми, по суті, зараз всі фотографії, які в нас здебільшого є, ми генеруємо штучним інтелектом.
Угу. Так. А ти якраз сказав, що ти на пром збираєшся зараз заходити, то ти там теж зі штучним інтелектом будеш? Да, серйозно?
100%, да, зараз всюди, зараз всюди.
<clears throat>
Навіть на тих площадках, які ми продаємо за кордоном, Там вже половина всього контенту робиться штучним інтелектом.
Капець.
Ми навіть відоси вже робимо з чашечками за допомогою штучного інтелекту.
І платформи не розпізнають, що це там Інстаграм, Фейсбук, типу, що це штучний інтелект зроблений?
Є платформи, які вимагають, щоб ти позначав, що це штучний інтелект, але вони не забороняють цього.
Угу.
І колись, якщо, наприклад, вони ще різали просмотри, то зараз вони вже цього не роблять, тому що не розуміють, ну, що все, без цього вже ніяк.
Так. Угу.
Вже, типу, sorry, але штучний інтелект вже настільки вкорінився, що вони вже дозволяють використання штучного інтелекту.
Угу.
Я думаю, що і на промі, якщо в ребят спитатися, я думаю, що там ніхто не проти використання штучного інтелекту, тому що я бачу там дуже багато карточок товарів, де якраз таки головна фотографія згенерована штучним інтелектом.
Угу. Да?
Да, звичайно, звісно, дуже багато, дуже багато.
Отакої. Нічого собі. Я веду канал Prom, я ще не знав про таке, але я не знаю, напишіть в коментарях, чи користувались ви штучним інтелектом для того, щоб саме генерувати собі фото для товарів. Це дуже цікаво. Ну і про різдвяний сезон також хотілося би поговорити.
Угу.
Як ти до нього зараз готуєшся? Можливо, ти придумав якісь акції, якісь подарунки, що може стимулювати продажі твої в чашечках і заодно, щоб корисно було глядачам, які теж продають на промі кучу різних товарів.
Угу. Якщо коротко, я недавно збирав таку статистику відкритих якихось істочників, знайомих, які займаються теж товарним бізнесом як таким. Я замітив таку тенденцію, що 50% всієї річної виручки робиться за період четвертого кварталу, починаючи з жовтня, закінчуючи груднем.
Угу. Нічого собі. Угу.
Просто половина, тупо, от є бізнес, да, він там робить, там, наприклад, $1 мільйон виручки в рік, з них він за 3 місяці четвертого кварталу якраз таки робить 500 тисяч, умовно.
Ну да. По гаманцю я це дуже хорошо відчуваю.
Вот.
Завжди гроші в грудні просто кудись іщезають.
Так. Так, і знову ж таки, звідки це пішло? Це у нас Чорна п'ятниця, яка до нас, насправді, що вона ж не така популярна історія, але вже трошки розганяється.
Угу.
Cyber Monday, там, Миколая, Різдво, Новий рік і так далі. Тобто дуже таке навантажений короткий час, до якого якраз таки треба підготуватися. Що в плані асортименту, да, щоб ти мав що продавати, і що важливо, продумати теж систему знижок. Наприклад, я це ігнорував 3 попередніх роки.
Угу.
В цьому році ми хочемо зробити реально круту систему знижок, зрозумілу, яка буде, ну, грубо кажучи, піджимати клієнта під те, що, от, наприклад, якщо завтра Чорна п'ятниця, ну все, типу, ну прям. Наприклад, ми ніколи таймери не використовували.
Угу.
Хоча, насправді, банальний таймер за 2 години там до закінчення знижок, ну, повищує там конверсію на 1-2%.
Це працює, да? Оце коли заходиш на лендінг і там 5 хвилин до кінця 50% знижки, але це працює, так?
Звичайно. Ні, ну, це працює, але якщо, от, наприклад, то що ти кажеш, да, якщо заходиш на лендінг і якщо там пише 5 хвилин, пройшло, наприклад, хвилина, там лишається 4, ти обновив сторінку і знову 5 хвилин, то, ну, якщо ти так робиш, так, і закінчується сьогодні, типу, якщо такої стратегії притримуватись, то ти, важко назвати тебе буде бізнесом, ти будеш як одноразка, називаємо це так, да?
<laughs> Зайшов через день, а там опять 5 хвилин. Угу. Да. Угу. Довіра швидко втрачається в клієнта, і він не купує.
Так, до тебе, вот, він до тебе точно не повернеться. Він буде знати, що, типу, мене намахують.
Угу. Ну, да.
Ми ж хочемо зробити якраз таки і щоб це було ефективно, вигідно нам, і для того, щоб потім, коли клієнт до нас поверне, він не відчував себе обманутим.
Угу. Угу.
Вот.
По-чесному прив'язатися до якогось конкретного дня, що от до цього дня у нас така ціна, а потім буде вища, наприклад.
Так. Так, вот.
Угу.
І це прямо обов'язково робити. І так як ми зараз зрозуміли, що ми вже на такому етапі, що нам треба зараз орієнтуватися на повернення клієнтів дуже активно. Будемо продумувати систему знижок. І якщо ми говоримо про саме різдвяні свята, то Так як в мене, да, знову ж таки, асортимент хоч і є, але все одно він невеликий, то я зрозумів, що важливо його правильно просто переупакувати. І ми от хочемо заказати, типу, такого формату коробочки.
Так. Ух ти.
Да, вот, щоб, типу,
Тут навіть сама коробка вже гарно виглядає, типу, як подарунок, <laughs> щоб в ній гратися, не знаю.
і не обов'язково, що там всередині, умовно. По суті, люди ж купляють наші чашечки для емоцій, для подарунку, і, відповідно, ми хочемо дати їм оцю можливість здивувати когось саме подарунком, да, цим процесом дару.
Угу. Попереду в тебе пік продажів в грудні. Цікаво дізнатися про команду твою в Гусятині, про виробництво, яке ми бачили в попередньому інтерв'ю. Я трошечки вставлю кадрів звідти, як там всередині, щоб ви розуміли, як це виглядає. Чи збільшуєш зараз команду, чи ні? Яка в тебе зараз кількість людей взагалі?
Зменшуємо команду.
Угу.
Бо ми поняли, що треба просто оптимізовувати. От якраз таки, да, за рахунок планування, тому що в минулому році у нас були залишки якихось конкретних позицій, які ми не розпродали.
Так.
Ну, не то, щоб не розпродали, розпродали просто чуть пізніше, але ми дуже багато часу витрачали на неходові позиції. І чисто за рахунок того, що ми зараз можемо планувати, бачимо, що продавалось, бачимо, що нам треба робити. Відповідно, за рахунок цього ми зменшили кількість людей на виробництві.
Угу.
Ну, як зменшили? Просто ми не будемо добирати так, як це робили минулого року.
А скільки зараз працює і які позиції в тебе?
Ну, зараз в діапазоні, просто є люди, да, як хелпери на підстраховці, ну, але все одно це десь в діапазоні, то, напевно, 8 чоловік буде.
Угу.
Вот.
Тобто це люди, які виробляють чашечки на цьому станку, які ми не показували минулого разу.
Так. Ага, не показували.
<laughs> Так, які потім ці чашечки пакують і які відправляють на бусику, які в тебе є.
Пакують, відправляють, так? Так собі. І люди, які прозванюють замовлення.
Стосовно цін, дуже ростуть зараз, за цей рік виросли ціни абсолютно на все, абсолютно на кожен товар.
Угу.
От мені здається, немає товару, на який понизилась ціна, вони тільки всі ростуть.
Угу.
Як в тебе зараз з цінами на твої чашечки, чи ти їх плануєш піднімати? Бо це теж така тема для продавців. Ніхто не знає, от я особисто навіть коли був продавцем раніше, яку мені ставити ціну через деякий час після того, як я вже продаю один і той самий товар, тому що я розумію, що все навколо дорожче, мені вже не вистачає прибутку того, і я не розумію, чи будуть купувати.
Угу. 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 Ми точно будемо піднімати, просто будемо старатися не так сильно піднімати, просто підемо більше в оптимізацію.
Угу.
Наприклад, оптимізацію видатків на рекламу ту саму. Ми будемо йти в сторону того, щоб в нас з'являвся клієнт дешевше, ніж піднімати ціну і за рахунок цього компенсовувати. Тому що, ну, якщо вийде зіграти, так скажемо, на збереженні ціни, але при цьому всьому приводити клієнта дешевше, це ідеальний наш розклад.
Так.
Але ми просто скомбінуємо то і то. Ми будемо оптимізовувати вартість клієнта і чуть-чуть піднімемо ціну. Для того, щоб це не було прям критично, да, там є теж система підняття ціни, наприклад, якщо це там до 100 гривень, це одне сприйняття ціни, якщо вже далі йде 100 плюс гривень, то це вже зовсім інше сприйняття ціни, а якщо ми говоримо, наприклад, про 1000 плюс, то це вже зовсім інше сприйняття ціни.
Угу. Так. Угу.
От, тому так.
Так, щоб це ментально сприймалася ціна не сильно вища від тої, що є.
Так.
69 гривень за чашку зараз.
Так.
Угу.
Наприклад, там умовно 74, 6, 79 поставити буде цілком собі окей, но ще, да.
Угу. Хоча це 10 гривень з кожної чашки, якщо брати набір.
Да. Угу.
Ну і переходимо до найголовніших цифр цього випуску – це виручка і чистий прибуток. Спочатку хочу запитати про виручку, яка вона була в тебе влітку в середньому по 3 місяцях, яка є зараз і на яку ти очікуєш цього Різдва.
Угу. Зрозумів. Да, ну це улюблене питання Борі взагалі.
<laughs> Так, в мене, в принципі, всі інтерв'ю строяться на тому, що в кінці люди чекають найголовніші цифри якраз.
На цьому. Так. <laughs> Так, ну нагадую, що минулого року літом ми, в принципі, рекламу не включали, але в цьому році ми зробили, якщо ми підемо по місяцях, в червні ми зробили, я якраз тільки що переглядав, 170 приблизно тисяч гривень виручки.
Угу. Угу.
В липні ми зробили 200, якщо не помиляюсь, тобто невеличкий був скачок, все одно, хоча це саме був жаркий період.
Угу. Так.
А вже в серпні ми зробили 400, ну, під 500 тисяч гривень виручки.
Ого, це ви рекламу ввімкнули нормально.
Все, да.
А скільки там затрати на рекламу були у вас?
Так. Якраз таки в цьому той прикол, що да, виручка у нас типу, якби була класна, але якщо ми говоримо про четвертий квартал, то у нас там в середньому рентабельність наша там від 20 до 35 варіюється. Літом воно вийшло в районі 20%. Чистий прибуток там не був сильний, але знову ж таки ми цього літа і не орієнтувалися на якісь сильні заробітки. Нам було більше потрібно це для того, щоб знову ж таки, як я вже казав, що в попередньому твоєму інтерв'ю, утримувати просто людей, які зі мною працюють, да, там менеджерів, для того, щоб вони не пішли, людей на виробництві і так далі.
Угу. Угу. Так.
От, тобто це було більше робилося з цього. Бо, наприклад, вже той самий вересень ми вже зробили 600 тисяч гривень виручки, вже якраз таки піднявши рентабельність до 20-28%.
Ага.
Вот. Тобто воно по чуть, навіть, знаєш, не так буде збільшуватись там видатки на рекламу, як при тих самих видатках на рекламу буде більша виручка, ну і відповідно більший середній чек, так як люди вже беруть під якісь конкретні події, і з цього самого і буде збільшуватись рентабельність.
Зрозуміло. Угу.
Вот.
Зрозуміло. Рекламу ти знову-таки вмикав саме в Фейсбуці, як ми і показували в минулому інтерв'ю, і як зараз, я не знаю, ми зробимо, напевно, вставочку, як вона виглядає.
Так.
Ось так вона виглядає.
Угу.
Тобто це банер, який веде на лендінг, веде на Інстаграм, де можна замовити, в принципі, чашечки.
Так, все вірно. Ну і ще ми підключили до цього всього Google.
Угу.
І зараз теж дуже класна історія. TikTok повернувся вже ж на український ринок в плані платного трафіку, да, реклами.
Так.
Ми його також запускаємо. Він не такий стабільний, як Facebook, але він по чуть набирає обороти. Тобто це ще буде нашим одним додатковим плюсиком, так скажемо, який ми будемо використовувати в грудні для того, щоб збільшити нашу виручку.
Так, а яка виручка в грудні буде? Як ти думаєш?
Ну, знову ж таки, да, це все плани. Ми взагалі хочемо дуже сильно, якщо взяти всі там, да, істочники, да, джерела, тобто дроп, опт, міжнародка і український ринок, то ми націлюємося поки що на 5 мільйонів.
Угу.
Цілком реально це зробити.
Ого.
Чому? Тому що, наприклад, якщо в минулому році ми там зробили під 3, вот, то в цьому році, ну, додати там тих самих там 35-40% до виручки без проблем вийде, враховуючи те, що ми зараз вже, ну, дійсно активно розвиваємо міжнародний ринок, і якраз таки оці нові плюшки в вигляді того, що ми попадемо на Prom, на інші маркетплейси, і ще, крім того всього, додався TikTok, і плюс ми ще зараз переупаковуємо наш продукт, і плюс додавались новий асортимент, що, в принципі, от, оці всі фактори якраз таки, я надіюсь, вкладуться в тих 2 мільйони виручки більше, ніж ми зробили минулого року.
Угу. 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 Так. Угу. Тоді давай про чистий прибуток поговоримо саме в вересні. Я вирішив взяти це як останній місяць, ще середина жовтня, якщо що.
Угу.
Скільки в тебе чистого прибутку було от перед ще сезоном? Типу, він ще, можна сказати, починається, але не прямо.
Назву діапазон десь в районі від 70 до 140, от так от.
Угу.
Бо, чесно скажу, я просто не перераховував.
Угу.
От, я просто дивився на грубі видатки по типу виручка мінус видатки на рекламу, самі великі, по суті, видатки. От, ну і собівартість товару. Все. Типу там я не враховував мілкі видатки по типу витрати на контент, який ми робили, на розробку нової продукції і витрати на зарплати наприклад, тим самим менеджерам.
Угу. Угу.
Вот. Ну і агенція, яка зі мною працює, да, по запуску реклами в тому числі. Це все я просто не враховував. То десь приблизно такий діапазон.
Угу. Зрозуміло, гаразд. На який чистий, якщо не секрет, розраховуєш взимку?
Взимку хотілося б, напевно, я навіть готовий поступитися там, типу, рентабельністю, просто зробити більшу виручку.
Угу.
Хочеться чомусь цю цифру, знаєш, пробити і все.
Мільйон?
5 мільйонів. Ні, мільйон, от мало, ні, це вже мало буде, тому що ми робили мільйон при 3 мільйонах виручки.
Ага, точно, так.
30% у нас була рентабельність, так. То ми хочемо, ну, хоча б півтора.
Угу.
Да, ну, типу, там, казалось би, не так багато додається, але все одно хоча б півтора, ну, в ідеалі два.
Ну, звучить космічно.
Звичайно, було б класно.
А куди ти такі гроші вкладеш, якщо не секрет?
Да. Ми вже почали вкладати ще до того, якраз таки зараз в розробку нового продукту для того, щоб збільшувати продуктову лінійку.
Угу. Угу.
І це буде продукт, орієнтований на B2B сегмент, на бізнес орієнтуватися будемо, тому що якщо ми будемо продавати бізнес, це більш стабільна історія, і це буде, знаєш, як покупка туалетної бумаги, яка закінчується, тобі завжди вона потрібна.
Так.
Ми хочемо теж в цю історію піти, тому що якщо ми говоримо про чашечки, це не історія про туалетну бумагу, да, яку треба тобі постійно.
Угу.
Нема такого, що ти прям стабільно кожен місяць повертаєшся до мене. Такого немає. Ми хочемо зробити так, щоб до нас повертались в незалежності від подій, просто бо ми людям потрібні. Да? Ми даємо класний продукт, який вони реалізовують далі. Отак я хочу.
Ну, дуже цікаво, що ж це за продукт? Це не якийсь там їстівний продукт, напевно, буде?
Їстівний продукт.
Їстівний.
Їстівний продукт, так.
Що ж це може бути? <laughs> Цукор від Кеші, не знаю, гусятинський цукор.
Ну, <laughs> ні, поки секрет, реалізуємо, скажу. Але перший транш вже ми зробили, так скажемо.
Так, ну, в принципі, у мене тільки останнє одне єдине питання залишається, це щоб ти порекомендував щось продавцям на пром, особливо от враховуючи зараз, що буде сезон. Можливо, хтось хоче продавати схожий сезонний товар, так само, який зараз буде максимально на хайпі. От що ти можеш порекомендувати, як, можливо, його обрати, чи як його продавати правильно?
Угу. Важко щось порекомендувати саме по товарах, тому що зараз тенденція так швидко змінюється. Поки ви дивитесь це відео, там, і я вам зараз кажу про якийсь товар, то вже в кінці цього відео цей товар може стати неактуальним, і буде актуальний той самий товар, просто з якоюсь, можливо, модифікацією, да, з якимось покращенням.
Угу.
Тому, якщо говорити коротко, то знову ж таки вдартися більше в швидкість, навіть, можливо, не так в якість, да, тим більше відштовхуватися від того, що вам дає пром. Це можливість швидко і недорого з'єднати вас з першим вашим якимось потенційним клієнтом. Скористайтесь цим просто, викладіть товари, і тож до прому також можна, що мені дуже подобається якраз таки в промі, да?
Угу.
Наприклад, на відміну моєї моделі, то ти можеш просто викласти ці товари, знайшовши просто постачальників, і просто сидіти чекати.
Ну так.
Типу, грубо кажучи, велику роботу все-таки пром робить замість тебе, да?
Ну так.
Це пошук клієнтів, реклама по тому самому Google і так далі. Тобто це все ниряти не треба, просто платиш комісію після продажу і сидиш собі кайфуєш.
Ну, звичайно.
Тобто це вже можна прирівняти навіть, можливо, до якогось типу пасивного заробітку, залучення.
Угу. Ну, або ти наймаєш якусь компанію продавця, яка за тебе продає, ходить, продає товар, типу клієнтів шукає, звичайно, бере якусь комісію, але ви ж не продаєте це з рук в рук.
Так, так.
Радиш бути швидкими зараз.
Так, швидким і не відштовхуватись від, типа, не шукати той самий ідеальний, крутий товар.
Угу.
Попробуйте краще 100 товарів, тим більше, кажу, Prom дає таку можливість, а якийсь один з них зацепиться. Вже тоді будете знати, що це був за товар. Не витрачайте час на довгі пошуки, краще менше на пошуки, більше на реалізацію, і вже потім з цього подивитися, що все-таки з того всього було тим самим виграшним товаром.
Угу.
Напевно, так.
Ну так.
Швидкість.
Швидкість. <clears throat> Все. Тоді ми швидко закінчуємо цей суперкорисний випуск, хоча, звичайно, не хочеться. Друзі, дякуємо, що подивилися до кінця. Кеша, дякую дуже за дуже класне таке інтересне інтерв'ю, прям супер корисні поради.
Дякую тобі, Борь.
Сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково ставте лайки, дивіться інші випуски, які вже є на каналі Prom до кінця з іншими гостьми. І мене звати Борис. Підписуйтесь на Кешу в Інстаграм. Є також, я думаю, що ми залишимо, ти вже пром зробиш.
До того часу, я впевнений.
До цього часу, як вийде випуск, Кеша зробить пром, я також залишаю посилання в описі. Дякуємо за перегляд до кінця. Приходьте до...
І ще ми йдемо, як зараз ти 100 баксів не маєш програти.
А, так.
<laughs>
<laughs> Пройшло вже 1,5 години, ми забули зовсім. Ну, я забув за ці чашки, вибачаюся.
Ага.
Значить, дивимося, друзі, що у нас тут. Ну, чашка виглядає абсолютно цілою. Тут у нас всередині маршмеллоу, вони теж цілі, ну, тобто все добре, клас. Зараз ми це попробуємо.
Це вже, виходить, ice coffee. Не протекло нічого тобі? Ну, все.
Нічого не протекло, все добре. Тоді $100 я віддам тобі в грудні, я замовлю на них чашки, якщо ти не проти.
Ну, домовились. Я тобі купончик дам.
На $100. <laughs> Добре, клас.
<laughs>